Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, повертається Ліга Чемпіонів, і вже завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться дуже цікавий матч. Бенфіка у себе вдома буде приймати каталонську Барселону. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Бенфіку, про Барселону. Ну давайте ми, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Подивимося взагалі-то очні зустрічі, які були у команд. Ну, всього два матчі було між командами, і тут є перевага у Бенфіки. Одна перемога Бенфіки та одна нічия. Команди пересікалися у сезоні дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років. Група Є. У цій, до речі, групі ще були такі команди, як Мюнхенська Баварія та Київське Динамо. двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять перший рік Бенфіка у себе вдома перемагає Барселону з рахунком три нуль. Дубль Дарвіна Нуніса та гол Рафи Сілви приніс тоді Бенфіці перемогу. Ну а на Камп Ноу команди розписали бойову нічию, відповідно нуль нуль. Друзі, давайте тепер взагалі-то подивимося, де там команди йдуть у внутрішній першості. Розпочнемо ми з Бенфіки. Бенфіка після вісімнадцяти турів займає другу позицію у чемпіонаті Португалії. Має у своєму пасиві Бенфіка сорок один заліковий пункт, три поразки, дві нічих та тринадцять перемог. Є у Бенфіки сорок два забитих м'яча, одинадцять м'яча пропущено та плюс тридцять один різниці забитих та пропущених. Якщо брати останні п'ять матчів Бенфіки, в них тут є три перемоги та дві поразки. Якщо казати про Барселону, команда Гансі Фліка третя, після двадцяти турів у Барселони дванадцять перемог, три нічих та п'ять поразок. В цілому, в цілому команда набрала тридцять дев'ять очок, має у своєму пасиві п'ятдесят два забитих м'яча, двадцять три м'яча пропущено, плюс двадцять дев'ять різниць забитих та пропущених у Барселони. Якщо дивитися останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, то тут, е, перепрошую, не між командами, а якщо брати останні п'ять матчів Барселони, да? Дві поразки у Барселони, дві нічиїх та одна перемога. У каталонського гранда тридцять дев'ять очок, і вже на сім очок команда програє мадридському Реалу та на п'ять очок програє Атлетико Мадрид. Справді, у чемпіонаті Іспанії у Барселони поки що не найкращим чином складаються справи. Але в будь-якому випадку в обох команд є шанси на чемпіонський титул, звичайно що. Ще брати останні матчі Бенфіки, можна пригадати, як Бенфіка виграла Кубок Португальської ліги у Спортінга, до того Брагу обіграли у півфіналі. Була поразка від тієї Браги у чемпіонаті з рахунком один два у себе вдома, Бенфіка програла, але потім перемогли Брагу у півфіналі Кубка Португальської ліги. Ну і вдалося виграти, відповідно, Кубок Португальської ліги, перемогти вдалося Спортінг. В основний час матч завершився в нічию один один, а ось серія пенальті з рахунком сім шість перемогла Бенфіка.
То, в принципі, Бенфіка зараз виглядає доволі-доволі таки непогано. Вдалося Бенфіці перед матчем з Барселоною обіграти команду Фамалікан з рахунком чотири нуль. Якщо казати про Барселону, Барселона непогано вийшла в новий рік, справді. І справді каталонська команда дуже здорово і справді виглядала. А ось і в Кубку Короля. А далі Барселоні вдалося таки пройти, де? Ось, до речі, останні матчі Барселони. Барбаста вдалося виграти з рахунком чотири нуль. Атлетик Більбао у півфіналі Кубка, у півфіналі Суперкубка Іспанії, да, вдалося перемогти з рахунком два нуль. Ним вдалося переграти мадридський Реал з рахунком п'ять два. Суперкубок, фінал. Потім в одній восьмій Реал Бетіс вдається перемогти з рахунком п'ять один. Потім була нічия з Хетафе. Якраз напередодні того матчу проти Бенфіки Барселона зіграла в нічю з Хетафе. Нічия один один. Тому Барселона ось непогано йдуть справи у Кубку Короля, у Суперкубку Реал вдалося перемогти. Ось в чемпіонаті Іспанії Барселона втрачає очки, ну в будь-якому випадку. Я вважаю, що команда Гансі Фліка ще в гонці за чемпіонство, і навіть незважаючи на те, що команда всі матчі вже програє мадридському Реалу, я думаю, що шанси у Барселони є. А тепер давайте, друзі, подивимось взагалі то турнірну таблицю Ліги Чемпіонів. Барселона. Барселона друга, п'ятнадцять очок у Барселони. Каталонський гранд одну поразку лише Барселона зазнала, та п'ять перемог вона має. Поразка була ще у першому турі від Монако один два. А потім Барселона набрала просто неймовірний хід. Це найкраща атака у Лізі Чемпіонів. двадцять один забитий м'яч. двадцять один. Просто неймовірні які цифри. сім м'ячів пропущено, плюс чотирнадцять різниця забитих та пропущених у Барселони, і вони другі. Вони другі. Якщо казати про Бенфіку, Бенфіка зараз п'ятнадцята, в них десять балів, дві поразки, одна нічия та три перемоги у Бенфіки. десять забитих м'яча, сім м'яча пропущено, плюс три різниця забитих та пропущених. Якось так виглядає турнірна таблиця. На Бенфіці потрібно здобувати очки, як і Барселоні. Тому, в принципі, думаю, що тут обидві команди будуть грати на перемогу. Барселона, думаю, що більше буде володіти м'ячем, Бенфіка більше грати на контратаках, але Бенфіка також це не та команда, яка буде відбиватися. Взагалі Бенфіка на Естадіо да Луш у себе вдома дуже потужно виглядає, і вони тут обіграли Атлетико Мадрид, іспанську команду з рахунком чотири нуль. І справді Бенфіка дуже здорово грає на домашній арені. Тому, в принципі, думаю, що у Бенфіки шанси є тут непогані, справді зачепити за очки. В цілому очікую, що обидві команди заб'ють, і Барселона, думаю, заб'є, Бенфіка свій м'яч знайде. Тому що обидві команди не ідеальні, доволі таки не ідеальні ем, у захисті, да, своїх воріт. Ось. Тому, в принципі, думаю, що да.
Думаю, що да, обидві команди, думаю, заб'ють. І Бенфіка, і Барселона обміняються тут забитими м'ячами. Я так думаю. Це моя перша думка якраз на даний поєдинок. Ну і друга моя думка. Я все-таки віддаю перевагу Барселоні. Все-таки Барселоні віддаю перевагу. Думаю, що команда Гансі Фліка як мінімум все-таки не програє. Все-таки думаю, що Барселона як мінімум не програє. Тому віддаю перевагу саме Барселоні. Нічию я не виключаю. Бенфіка може взяти очки проти Барселони у себе вдома, тим більше. Ось. Але скоріш за все, думаю, що Барселона з якимось мінімальним рахунком два один Бенфіку переграє. Або якась буде нічия один один. Тобто я думаю, що або якась нічия один один буде, або Барселона з мінімальним рахунком два один Бенфіку переграє. Але основна моя, друзі, думка — це обидві команди заб'ють. Та каталонська Барселона як мінімум, як мінімум, Бенфіці не програє. Ну, я думаю, що якось так буде. Друзі, а що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матча? Якщо у вас є бажання, напишіть свої думки в коментарях. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті побажати. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.